Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Скапа Сергій Володимирович народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Кир'яківка на Глобинщині. Закінчив місцеву дев'ятирічну школу. Із сімнадцяти років працював у колгоспі, спочатку на різних роботах, згодом трактористом. Також у мирний час був водієм, охоронником, слюсарем, трактористом-машиністом. У дві тисячі шостому році створив сім'ю. Разом із дружиною виховував трьох дітей. Родина мешкала у селі Бабичівка. десятого січня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив вишкіл у Великій Британії та Німеччині. Мав звання молодшого сержанта на посаді командира відділення штабних машин десантно-штурмового батальйону. Загинув шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нижній Клин Суджанського району Курської області. Похований у селі Бабичівка.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!